Привіт! Відсьогодні на порталі Дія можна отримати довідки OK5 та OK7, і зараз я розповім, як це зробити. Авторизуйтесь на порталі Dia.gov.ua зручним для вас способом. А якщо ви вперше тут, то зареєструйтесь. Покрокова відеоінструкція, як це зробити, є на нашому каналі. У меню Послуги виберіть пенсія, пільги та допомога. Потім виберіть потрібну довідку. Перевірте інформацію про себе, якщо потрібно. Виправте її у профілі користувача. Якщо всі дані правильні, натисніть «Готово». От і все. Заяву надіслано. Коли довідка сформується, вам надійде електронний лист сповіщень. Завантажити довідку можна в особистому кабінеті у розділі Послуги. Отримані документи. Довідка складається з PDF файлу та електронного підпису. Важливо! Якщо потрібно додати в якусь організацію електронний документ з підписом збережіть обидва файли. Якщо потрібна копія довідки чи витяг за неї, використовуйте лише PDF-файл. Усе просто працює! Щоб не пропустити наступні інструкції, ставте дзвіночок та підписуйтесь на канал.